У середу дев'ятнадцятого листопада Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, молодшим сержантом Анатолієм Стеценком. Мужній захисник служив на посаді розвідника в сухопутних військах України. Відважний військовослужбовець загинув восьмого листопада поточного року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі, колеги та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Анатолій був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Добродушним, отзывчивым. Всегда можна було обратитися на любу тему. Дуже гарна людина була.
Да.
Дуже. Ми училися з його мамою в одному класі. Їздили вместе на рибалку, потім він на рибалку їздив. А з мамою учились в одній класі, в одній школі. Отак ми і знайомі були. Він був доброзичлива людина.
Нормальным человеком был.
Да, такий, щоб треба щось допомогти, він ніколи не відкаже. Не... Дуже хороша людина була. Дуже тяжко.
Запам'ятався він з хорошої сторони. Был человеком уверенным в себе и плюс помогал другим. Я считаю, что жалко, жалко терять таких ребят, дуже жалко. Ну, ничего не поделаешь, большая трата.
Велика втрата.
Це таких терять ребят страшно.
Я с семьей дружу уже много лет, пятьдесят лет. Толика знаю с детства. С сыном они учились в училище вместе. Служили в армии вместе. Ну, дружили. Ну, так вышло, що от Бог не вибирає, чи Бог вибирає, кращих забирають. А мамі дитину жалко. Це не передать. Як це можна хоронити своїх дітей? Це дуже тяжко. Я бажаю мамі тільки здоров'я і терпіння, а йому царство небесне, хай йому буде земля пухом.
Ми його будемо пам'ятати.
Відспівали Анатолія Стеценка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Анатолія, захисника України, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, молодшого сержанта Анатолія Стеценка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.